Радійте, мамо, ваш син живий. Роздуми з Афону. Мене страшенно дивує, що номенклатурні представники та деякі культурні діячі не розуміють, чому українці ходять до церкви. Більшість із них вважають, що людей приваблює архітектурно-мистецьке співоче розмаїття, сакрально-культурна спадщина церковного життя, яка органічно вписується в ідентичність нашого Богом обраного українського народу. Друзі, це правило, певно, стосується так званих захожан, які заходять у церкву раз на рік, на кілька хвилин десь по дорозі, або щоб скоротати час перед запланованим заходом, або за компанію на вінчання чи похорон. Але це ніяк не стосується тих вірян, яких кличе Бог, промовляючи до їхніх сердець: «Прийдіть до мене всі стружденні та обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм, бо ж ярмо моє любе, а тягар мій легкий». Одинадцята глава від Матфія, переклад Іоанна Огієнка. Мій тридцятилітній досвід служіння в церкві говорить, що людей до храму приводить сам Господь. Не до архітектурної споруди, а до священника, як провідника Божої благодаті, як до того, хто під час богослужіння представляє самого Ісуса Христа. Наше серце розумніше за нас, точніше за нашу периферійну свідомість, яка знаходиться в голові, якою ми сприймаємо довколишній світ. Серце має свій розум. Там, на його терені, знаходиться командний пункт нашої особистості. Туди приходить інформація з майбутнього, а точніше з вічності, бо майбутнього все ж не існує. Саме там хоче спочити Дух Божий, і Він кличе з глибин, з космосу серця нас до того пастиря, який дасть нам розраду і відповіді на таємничі життєві питання. Та людина, яку покликав Господь, піде не тільки у храм, який є пам'ятником архітектури, але й в звичайну дерев'яну каплицю чи обладнану молитовну кімнату в одній з палат лікарні, піде в печеру, в сарай, тільки б там був той пастир, перед яким є відчуття, що біля нього невидимо стоїть сам Христос. Люди шукають не культурного діяча, не патріота, не оратора. Люди шукають того, хто зцілить їхню душу, хто актуалізує євангельські чудеса і вмовить Ісуса Христа допомогти їм у хворобі, в скорботі, в їх нещасті.
До нашого лікарняного храму в центрі столиці щоденно приходять жінки, у яких сини або чоловіки зникли безвісти. Я знов і знов їду на святий Афон до старців-затворників і прошу їхніх молитов, щоб, покладаючись на їх прозріння, втішити матерів, бодай в ес ем ес радісною звісткою: «Радійте, мамо, син ваш живий!» І знаєте, таких випадків уже десятки. Тільки от тиждень тому переходив до храму ротний Микола Задеряка, воїн, нагороджений орденом мужності. Я вже якось розповідав, як він бачив у тепловізорі, як виходять душі з тіл воїнів, побратимів під час загибелі, і як ці душі схиляються над власними тілами і плачуть. Микола сказав: мене врятувала молитва священників і монастирська молитва. Я її дуже відчував. Приходив також воїн Андрій Хоменко, кулеметник, який воює вже три роки. Він тричі пропадав безвісти і повертався неушкодженим, коли поруч гинули цілі батальйони, в яких він воював. Приходив наш прихожанин Володимир Мінер. І усі вони відчували молитву священника і вірян, які їх знали, з якими разом колись молилися, і тепер вони дякували цим людям і дякували священству. Багато воїнів повертаються по молитвах віруючих матерів, які сповідаються у своїх духівників і тісно спілкуються з ними. Священники моляться за їхніх дітей і цим оберігають їх від кулі снарядів, так би мовити, руками відводять від них загрози і хмари. Отож, люди шукають в церкві істинного пастиря, а не храмову споруду з дорогими іконами і професійним співом. Шукають того пастиря, який не ілюзорно, не штучно втішить серце, а відкриє волю Божу, загоїть рани. І повірте, неважливо, якою мовою відповідає їм той лікар душі, китайською чи французькою, чи патріот він, чи не патріот, якого кольору його шкіра. Важливо, щоб він перебував у тісному зв'язку з Ісусом Христом, щоб той пастир мав його якості, милосердя, співстраждання, любов.
Знов і знов повертаючись із Святої гори Афон, після багатьох недоспаних ночей, довгих богослужінь і розмов з прозорливими старцями Святої Гори, я зустрічаюсь із матерями воїнів, під очима яких темно від сліз. І, вдихнувши повітря, я знов і знов промовляю: «Радійте, мамо, ваш син живий».